На байдарках Південним Бугом сплавляються ветерани російсько-української війни зі своїми сім'ями та родини діючих військових. Серед учасників Сергій Кметь. Каже, на сплав узяв із собою трьох синів, але у човен помістилися лише двоє. Сергійко для такого дозвілля ще замалий, жартує.
Це е, сплав був тільки для хлопців, так, щоб вони попробували, побачили, що це таке і, і як. Ну, щоб відчули мене, тим більше, що з теперішнім часом якось хочеться бути трошки більше на природі.
Було весело кататися на байдарці. Бачили птичок, сподобалося. З татом проводив час, теж сподобалося. Там черепашок на камінчиках роздивлялися.
Суспільному чоловік розповів, із Збройних сил України звільнився за станом здоров'я. Торік у листопаді під час бойового завдання на Донеччині отримав поранення, втратив праве око.
Праве око я втратив зразу. Ну як, воно від ударної хвилі просто вибухнуло. Далі був наступ, я на позиції був перебінтований двоє суток, поки мене вивели. Після поранення я вже списаний повністю. Ще, ну, деякі ще процедури, треба ще ці круги ада пройти, так що. А так вже все, непридатний до військової служби.
Байдарки для сплаву надав військовий капелан Віктор Мигелюк. Сьогодні він інструктор. Досвід сплавів – дванадцять років.
Ми стартували з Сутисок, там біля дамби у нас був початок, там провів інструктаж, розповів самі головні моменти, на які треба звернути увагу. Нагадував, що вода, вона не любить шалості. Для мене це було дуже незвично, тому що багато дітей, але вони дуже слухняні.
Зорганізувала сімейний сплав для військових та їхніх родин волонтерська організація «Допомога юності України». Її представниця Валентина Ковальчук каже, участь у сплаві за донат. Гроші збирають на прилад нічного бачення.
Кожний учасник сьогоднішнього заходу може долучитися до збору тридцять п'ятій окремій бригаді на прилад нічного бачення.
Десять учасників на чотирьох байдарках подолали вісім кілометрів. Усе пройшло без надзвичайних ситуацій, каже інструктор Віктор Могилюк.
Яку ми бачили, наш сплав дуже швидко пройшов і ми подолали цю відстань, тому всі молодці. Я дуже дякую, гарна команда сьогодні.
Було весело. Ми там бачили черепаху, яка грілася на камінці на сонці. Бачили рибу, яка е, випригнула з буга. У мене тато служить в З С У.
Цього разу, за словами Валентини Ковальчук, вдалося зібрати три тисячі гривень із необхідних шістдесяти п'яти, тож у планах зорганізувати ще кілька таких сплавів. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.